Вітаю, друзі! сімнадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і я вам готовий розповісти, коли, де і про що почнуть розмовляти делегації України та Росії щодо припинення війни в Україні. Зараз максимально детально про те, що знаю, і про факти, які підтверджують публікацію Washington Post, де мовиться про те, що дійсно малися відбутися ось вже переговори між Росією і Україною, але вони відтерміновані. Про це говорять як в Офісі президента, так і в Кремлі. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Сьогодні в Washington Post виходить матеріал про те, що наступ України в Курській області зірвав зусилля таємні, вони пишуть, про те, що почати переговори між Росією і Україною про припинення вогню в частині обстрілу енергетичних об'єктів. Ну, ви пам'ятаєте, що ми мали скандал навіть міжнародний. Пентагон нам говорив, що не треба обстрілювати нафтопереробні заводи Росії. В той час, коли Росія потужно обстрілювала наші енергетичні об'єкти. І те, що ми маємо проблему з генерацією, передаванням електроенергії, мені, я думаю, вам розповідати не потрібно. Це очевидний і доконаний факт. Свого часу ми мали, ну не те, що подібну, а десь таку ж саму проблему, схожу у Чорноморському регіоні, коли не могли вивозити зерно, тому що були заблоковані і порти, і Росія активно обстрілювала навіть судна. Але потім ситуація змінилася, я не випадково зараз наводжу цей приклад як аналогію, тому що саме про нього йдеться в цьому матеріалі, і це є підтвердженням того, що за схемою посередництва третіх сторін можуть досягатися якісь домовленості із Росією. І от одні з них мають бути досягнуті двадцять другого серпня у Катарі. Тому що в Офісі президента сказали, що хоча і ці переговори відтерміновані стосовно припинення обстрілу енергетичних об'єктів, але вони будуть і будуть проходити у форматі відеоконференцій за посередництва Катару. Катар впродовж уже тривалого часу виступає посередником з багатьох питань, в тому числі, що стосується питання регулювання кризи на Близькому Сході. Зараз активно Сполучені Штати Америки просувають трек припинення війни Ізраїлю проти Хамасу і часто проходять саме ці переговори у Катарі. Ну, ми не є в цьому плані винятком. Враховуючи те, що Україна нанесла серйозних втрат потужностям нафтопереробних заводів, там переробка нафти зменшилася на п'ятнадцять відсотків, піднялися суттєво ціни на газ у всьому світі, то звісно, що багатьом країнам така історія не потрібна, Росії в тому числі, і це стало приводом до примусу Росії розпочати все-таки діалог через треті сторони, за посередництва третіх сторін, в даному випадку Катару, аби інтенсивність обстрілів зменшилась. Ми менше стріляємо по ен пе зе, вони менше стріляють по енергетичних об'єктах в Україні. Ми не стріляємо по ен пе зе, вони не стріляють по енергетичних об'єктах в Україні. І це мало відбуватися в такому ж самому форматі, як була підписана Чорноморська угода за посередництва Туреччини, Організації Об'єднаних Націй. Нині посередником має виступити Катар. І ці переговори будуть, бо коли видання Вашингтон Пост запитувало інформацію про те, чи справді зірвалися переговори в Катарі в Офісу президента, то Офіс президента України редакції повідомив про те, що Так, такі переговори відбудуться у форматі відео двадцять другого серпня, але вони перенесені, в, тут якраз звертаю вашу увагу, через ситуацію на Близькому Сході. Ну, мовляв, зараз світ зайнятий Близьким Сходом, а не Україною. Ціллю проведення таких переговорів є не лише енергетичні питання, а і намагання взагалі вийти на більш всеосяжну угоду про припинення війни. В цьому зацікавлений і Кремль. Але через те, що переговори були зірвані в результаті неочікуваного для Росії і для багатьох наших західних партнерів контрнаступу в Курській області, точніше, правильніше було б сказати, навіть наступу в Курській області, то Росія відтермінувала їх. Вони сказали, що так, ми не готові зараз до участі, так вони прокоментували для видання Washington Post свою неготовність їхати до Катару. Ми не зривали, мовляв, ці переговори і дайте нам час, дайте нам подумати. Але Україна все ж таки хотіла відправити до Дохи свою делегацію, але Катар сказав, ну оскільки буде представлена лише одна сторона, тому немає сенсу, аби ми зустрічали делегацію умовно з якимсь там Подоляком з України, яка, власне, вела розмову про те, що потрібно припиняти обстріли енергетичних об'єктів. Редакція також запитувала коментар і в Білому домі. В Білому домі відмовилися коментувати взагалі цю історію. І адміністрація Байдена сказала, що ми давним-давно сповідуємо принцип невтручання у переговорні процеси України та Росії будь-які, тому що це є виключно позицією України. Мовляв, вони самі ухвалюють рішення, коли, як і на яких умовах їм спілкуватися з представниками країни-агресора. Дипломат, який знайомий з ходом переговорів, на умовах анонімності, звісно, в редакції Washington Post повідомив про те, що впродовж попередніх двох місяців Катар дійсно проводив консультації і перемовини з Росією і з Україною про те, щоб підписати мораторій про енергетичні удари, тобто заборону. І, звісно, прямого підпису б не стояло б, наприклад, на одному документі Росії і України, а це було б зроблено за посередництва саме Катару. Чиновник сказав, що нібито і ми, і Росія досягли домовленості про проведення саміту саме в Досі, залишилося лише узгодити незначні деталі. Втім, як пише видання, то позиції України були доволі сумнівними з точки зору ефективності і досягнення максимального результату домовленостей. Відсотків двадцять в Офісі президента України вважали за можливе вибити для себе як позитивний результат. Тому я, до прикладу, вважаю, не випадково була розпочата Курська операція для того, щоб продемонструвати Путіну, що переговори можливі з ним лише на умовах, коли він буде слухати і Україну. А говорити про те, що виведе війська з чотирьох областей, Демілітаризуйся, денацифікуйся, введи там другу державну російську мову і так далі. Ну, це не зовсім правильна розмова. Відтак і операція в Курську була розпочата, щоб продемонструвати, що не будуть в Росії позиції верхні, тобто вона не буде диктувати виключно свої умови, а має йти на поступки. Росія, звісно, може піти на ці переговори, бо ви запитаєте, для чого взагалі це потрібно їй? Для того, щоб все ж таки заманити Україну для підписання якоїсь угоди про більш ширші домовленості, що стосується загалом припинення війни. І коли я, до прикладу, чую інформацію про те, що зараз Путін взагалі не зацікавлений в переговорах, я маю абсолютно інші контраргументи, я вам їх неодноразово доводив у своїх відео про те, що, зверніть увагу, сьогодні відбуваються дуже сильні інформаційно-психологічні спецатаки у західній пресі, публікація про підрив нібито Зеленським, Залужним і Червінським Північного потоку два, інтерв'ю Лукашенка російським ЗМІ про те, що він готовий натиснути на ядерну кнопку, якщо хтось нападе на Білорусь. Ну, це також один із елементів тиску на Україну через Захід, щоб ми припиняли спецоперацію в Курській області. І інші елементи можна сюди накидати, так само, як попереднє відео, в якому я розповідав, що вчора пізно ввечері уже в російських пабліках неслася інформація про те, що ми готуємо провокації на Курській та Запорізькій атомній електростанції. А відтак і публікація у виданні Washington Post, вона є абсолютно правдивою. І на підтвердження саме моєї версії я вам зараз наведу ще один приклад. Це пост, який публікував Подоляк у себе в телеграм-канал. Ви можете по-різному відноситися до цієї персони, але хочу вам нагадати, що він є радником керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який сьогодні в великій мірі формує зовнішню політику за завданнями Зеленського. Я тут буду максимально коректним для того, щоб зараз ви зрозуміли, що ж власне відбувається. Так само і Подоляк просто-напросто озвучує позицію для Заходу, для Росії про те, чому ми розпочали саме цю курську операцію напередодні проведення першого раунду переговорів у Катарі. От, власне, про що Подоляк пише. Україна не зацікавлена в окупації Курська, тобто прямий сигнал, ми не збираємося утримувати довго там ці території, але операція на території Росії повинна змусити Росію почати переговори на умовах Києва. Ну, я перекладаю це як з урахуванням умов Києва, тому що, ну, мабуть, не варто поки що сподіватися, що Путін забере свої війська і виведе їх зовсім з території України. Чому? Тому що це є однією із умов взагалі початку переговорного процесу України і Росії згідно формули миру Зеленського, неодноразових його таких заяв. Але останні заяви Зеленського засвідчують про те, що дійсно ми готуємо саміт миру за участі Росії, де будуть обговорюватися В першу чергу, енергетичні питання, звертаю вашу увагу саме на це. Подоляк додав, що потрібно завдати значних тактичних поразок Росії, щоб переконати її вступити в чесний переговорний процес. Ну, змусити Росію на чолі з Путіним вступити в чесний переговорний процес буде надто складно. Гіпотетично уявимо, змусити Росію почати чесні переговори, якщо там умовно, знову ж таки умовно, прийде до влади якийсь не Путін, а, ну, скажімо так, ліберал з імперськими амбіціями. Там, в принципі, такі всі, тому складно буде з Росією розмовляти на умовах паритетних, вести чесний діалог, але, як каже Подоляк, ми будемо пробувати це робити, тому Курська операція один із елементів тиску і примусу саме Кремля до початку такого переговорного процесу. І, за словами Подоляка, важливим інструментом є також вплив на громадську думку всередині Росії, яка починає змінюватися, коли війна прийшла вглиб їхньої території. Ну, тут так скажу, поки що п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що е, засоби масової інформації на Росії активно блокують повідомлення про те, що є значні втрати загалом в армії е, Російської Федерації. Там озвучують взагалі якусь таку смішну цифру, нібито там шістдесят тисяч лише військових загинуло, а не шістсот, до якої вже активно наближаються вони. Зараз вони блокують фактично і повідомлення про те, що насправді відбувається в Курській області, запевняють, нічого страшного не відбулося, ми там поки що не контролюємо якусь територію, зверніть увагу, яка Росія велика, яка Курська область маленька, і взагалі з тисяча сто квадратних кілометрів, які нині контролюють Збройні сили України, це не настільки страшно. І так далі. Таких наративів на Росії багато, намагаються притушити соціальне невдоволення. Втім, звісно, біженці, які виїжджають ближче до Москви і в інші регіони Росії, вони вже з власного його досвіду розповідають про те, що ж відбувається на території Курської області, коли вони поїхали подалі від війни. Війна прийшла на територію Росії. Тому тут дійсно Подоляк має рацію, бо працює примітивне сарафанне радіо, яке часто набагато ефективніше, ніж засоби масової інформації на тій же самій Росії, але недооцінювати стійкості путінського режиму я поки що не стану, тому що вони зберігають сталість. На завершення додам те, що говорив в середині відео. Путінський режим готовий до переговорів, вони просто взяли паузу. На завершення прошу вас, друзі, написати власний коментар про те, що ви думаєте з приводу такої публікації і співставляння фактів, які сьогодні є очевидними, які я вам озвучував у попередніх відео. Тому що, спираючись саме на них, я вважаю цей матеріал цікавим і більш правдивим, аніж надуманим. Чи станеться так двадцять другого серпня, залишилося чекати не так довго. І про це я вам також повідомлю у себе на каналі, тому хто не підписався, підпишіться, натисніть на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення про відео, яке тут з'явиться. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!